<clears throat> Доброго дня, шановне панство, пані та панове, з вами Генріх Баварський, Henrikh Kradieets Sensu, ідентичність менталіті. Так, сьогодні у нас гадання, трошки незвичне, е, моя така власна задумка. Яка трансформація найближчим часом вас очікує? В сенсі, що, що саме зміниться в вашому житті, або саме вас, це більше направлено скоріше на особистість, тобто на вас, яка найближчим трансформація вас очікує. Так, настраємося на власні енергії. Я правильно тримаю? Так, настраємося на власні енергії, яка найближчим часом вас очікує трансформація. Яка найближчим часом вас очікує трансформація? Три варіанти будемо вибирати. <clears throat> Вот, е, яка найближчим часом вас особисто очікує трансформація? <clears throat> Так, е, ага. <clears throat> Три варіанти, ви оберете один з них, е, якийсь вам буде до душі, як вам підкаже ваша власна інтуїція. От, і така у вас і буде трансформація найближчим часом. Так, <clears throat> найближчим часом ваша трансформація, я ще буду докладати з цієї колоди. Обираємо перший, другий, третій варіант. Як бачите перед собою. От. Можете зупинити, зосередитися, інтуїція. От. І я тоді вже починаю. Е, яка найближчим часом вас очікує трансформація? Дивимося. Це, знаєте, це якась... Зараз у мене... Мені, мені вже є що сказати, але не вистачає деяких моментів. Зараз це, це щось насправді дуже, це дуже хороша трансформація, насправді. Якась така... Я би сказала, що більш така духовна трансформація, якщо чесно. Це трансформація духовна, трансформація сили, трансформація особистісна. От в даному випадку, дивіться, тут трансформація завдяки тому, що ви соблюдаєте баланс, або будете соблюдати баланс. Тобто тут у нас трансформація на балансі, умеренность і двоє пентаклі – це про баланс. Вот. І причому ця трансформація, вона пов'язана з тим, що от прояв сили, прояв енергії і в той же час е, така, знаєте, характерність особистості. Тобто Найближчим часом вас очікує трансформація, саме пов'язана з силою вашої особистості, з якимось таким досягненням, можливо. Тобто ви станете кращою версією самого себе, в чомусь переможете над самим собою. У вас наступить такий період сонячний, знаєте. От, тобто, і це завдяки тому, що ви соблюдаєте баланс, можливо, там кармічний сосуд чи щось таке. Тобто у вас в житті є баланс, в особистості є баланс і так далі, і тому подібне. Може, ще три карти докладу, звісно, може щось ще додасть. Ну, я вже, типу, ну, це про баланс саме, я вам кажу, що це про баланс. Про баланс, типу, між, між хорошим і поганим баланс, і от саме це вас приводить до, тобто, баланс між діями, наприклад, і плануванням, баланс між таким, знаєте, типу, якимось, ну, тобто це завжди про баланс, і от тут от саме баланс, і от он вас призводить до такої, знаєте, прогресу. От до прогресу вас приводить цей баланс. От, до прогресу, до трансформації такої сонячного періоду, до розквіту вашої особистості. Так, перший варіант ми подивилися. От, тепер дивимося другий. А, так. О, тут навіть вищі сили. Тут щось таке, знаєте, трансформація завдяки вищим силам. І я можу вже щось сказати, але давайте ще три карти, як мінімум, докладемо. Тут така дуже... Ох-ох-ох. Так, а, <clears throat> дивіться. Ви перебували або зараз перебуваєте в якомусь стані, знаєте, такого трошечки дурнуватий стан, трошечки ілюзорний стан, трошечки такий, знаєте, стан, коли ви ще не, ну, тобто, це такий стан, коли ви ще робите багато помилок, ви ще не впевнені в собі, ви сумніваєтесь, можливо, у вас часто якісь депресивні розлади, там, состояння, вот, і е, от у вас такий є зараз або був стан, але завдяки вищим силам, завдяки праці над собою, духовною, можливо, працею, можливо, такою, знаєте, вищій інстанції, так сказати, ви переходите до нового етапу Король мечей. Ви переходите до такої більш зібраної людини, більш серйозної людини, ви працюєте над собою, можливо, духовно, можливо, знову таки, да? Тобто це якийсь перехід від е, такого состояння більш легкого, легковажного, більш такого ілюзорного, фантазія якась, яка думаєте, що це зараз правильно. А е, далі, далі вас очікує саме от така трансформація, праця над собою. Вот, і ви становитесь королем мечей. Дуже поважна карта, король мечей. Ви становитесь такою, знаєте, людиною більш серйозною, більш такою стриманою, можливо, в чомусь, не знаю. Да, така, знаєте, перемога. Ну, тут важливо не уходити, звісно ж, в отшельничество, да? Вот. Можливо, ця трансформація буде така непростою для вас, але це дуже важливо. Дуже хороша інформа... трансформація, як і в першому разі. Вот. Тут просто більше про усвідомленість, про такі конкретні кроки, поглиблення в себе, духовна якась праця. Тут треба, да, тут дійсно треба працювати. Но трансформація загалом дуже хороша, вона приводить до особистісного розвитку і до от такої, знаєте, особистісної перемоги. Так, це ми другий варіант подивилися. Вот. Так, ми другий варіант подивилися. <clears throat> Так, другий варіант це був. Давайте дивитися третій. О, у мене чомусь тут перевернулася карта. Я дивлюся тільки по звичайним картам. Так. Так, що у нас тут? Ага. Це у нас справедливість, наскільки я розумію. Ну. Ну да, це справедливість, а це у нас імператор. Хм, так, дай-ка я подивимося. Я вже щось бачу, але мені тут трошки не вистачає інформації, трансформації, о, інформації, трансформації, понимаете? <clears throat> На, а тепер вже все ясно. Дивіться, тут у вас найближчим часом така трансформація, що, типу, у вас буде якась від життя, знаєте, пропозиція. Ну, я сказав би, що це саме іспитання, скоріше пропозиція щось зробити, щось, знаєте, щось змінити. І вам цю пропозицію, так сказати, умовно від життя, можливо, навіть від вищих сил або просто по роботі. Ну, важливо, що, ну, тобто у вас буде якась пропозиція по життю, і вам треба цю пропозицію прийняти і прийняти її з достоинством. Тобто прийняти цю, от, знаєте, можливо, виклик, може бути таке, звісно ж, це може бути виклик, може бути іспитання, звісно ж. Вот. Но в основному це якась така пропозиція від життя, ви повинні її пройти з достоинством, і саме от завдяки тому, що ви її пройдете, це, типу, і є от ваша е, трансформація, так сказати. От те, що от ви її проходите, от саме цю пропозицію ви приймаєте, ви не можете від неї відмовитись, ви її приймаєте. Ну, не в сенсі, що е, пропозиції, на котрі ви можете відмовитись, все ж, звісно, важливо, це ж ваша доля, ваша судьба. Но я просто про те, що це така річ, якщо ви з нею справитесь і будете поводити себе як достойний там король жезлів, то це призведе вас до благополуччя. В основному тут я бачу. Вот. Це, знаєте, це такий, знов-таки, розвиток і особистісний, і загалом такий матеріальний. Тут більше, до речі, про матеріальний розвиток. Я більше бачу матеріальний розвиток, бо більше пов'язана, якщо перші дві, дві, два розклади були більше про духовні якісь трансформації, то тут я більш, більше бачу трансформації саме матеріальні. І от у вас буде пропозиція більше матеріальна, і от тут важлива саме така матеріальна, знаєте, трансформація. Це може бути трансформація, знаєте, матеріальна в плані родина може бути, до речі, да. Це може бути от така матеріальна, так сказати, трансформація, ну, тобто побачення, наприклад, може бути. От тут, наприклад, карта така падає з жінкою.
Ну, або з чоловіком, наприклад, не знаю, ну, тобто, тому що тут є чоловічі карти, насправді. Це може бути і дитина, це, ну, не побачення з дитиною, а в сенсі, що дитина може з'явитися. Таке теж може бути. Вот. Тобто тут якась саме матеріальна, може і гроші, звісно ж, бути, ну, тобто тут якась матеріальна трансформація в вашому житті. Її треба приймати, вона є такою, знаєте, благополучною взагалом, тобто тут нема щось такого, щоб вона була неблагополучною. Всі, до речі, трансформації сьогодні у вас, шановне панство, випали дуже такими приємними, тобто я б не сказала, що всі в основному трансформації є хорошими. Як не дивно, да? Іноді буває, що щось випадає, але поки що, напевно, зараз от так от зійшлися зірки, що от вам такі хороші трансформації випадають. А на цьому на сьогоднішній розклад це вже все. Я сьогодні щось таке трошки заговорюю, сьогодні трошки, напевно, активніше розмовляю, таке зі мною буває. Вот. Я дуже всім дякую за перегляд. Сподіваюся, цей <clears throat> розклад вам допоміг. Вот. Шановне панство, пані та панове, щастя, здоров'ячка, щастя, здоров'ячка, миру над головою, все, всім дякую. Хай вас захищають вищі сили. Духовно розвивайтеся, бо це корисно, так сказати, для вашого і загальному життя. Все, всім дякую, до побачення.